Всім привіт, я Олена. Вас вітає YouTube канал Світле Таро. Сьогодні є хвилинка, хочу зробити для вас розклад. Всіх цікавить цей масований обстріл, який має бути в Україні. Всі телеграм-канали про нього говорять. Ну, заодно й подивимося це питання. Всім дякую за підписки, за лайки, хто мене дивиться. Так, давайте почнемо. Колода в нас небо і земля. Давайте подивимося Україна сьогодні в стані війни. Що сьогодні відбувається в Україні. Значить, сьогодні тринадцяте листопада дві тисячі двадцять третій рік. Ну, дивіться, карта помірність, нічого не міняється, все йде медленно, так як ми цього всі не хочемо. Но зміни мають бути і дуже скоро. Е, карта відходу. Так, карта смерті. Має бути якась трансформація, якісь зміни відбуватися в осінню будуть в ближче, в ближній час, тому що суд і трансформація – це такі різкі зміни, це не такі зміни, до яких ми прям йшли. Ой, це не такі зміни, що бах і случилося, це зміни, до яких ми йшли впевнено. Я е, думаю, що якісь позиції ми будемо завойовувати, десь русня піде з України, і слава Богу, а десь будуть і договорняки. Скоріше всього, нас підталкують все-таки до цих договорів, про які ми читаємо, про ці перемовини, про які ми читаємо в телеграм-каналах. І я думаю, що десь вони та йдуть, просто ми про них не знаємо. Ну, дивіться, я спитала, чи йдуть договори між Росією і Україною. Так, договори якісь йдуть, перемовини якісь є, просто нам про це не говорять. Така моя думка. Так, ну давайте подивимось масові удари по Україні. Масові удари по Україні. Давайте на ближайших три дня. Вони говорять, в період двох днів може бути. Але давайте подивимося тринадцяте, чотирнадцяте. Давайте до сімнадцятого. До сімнадцятого, з тринадцятого до сімнадцятого листопада масовані удари по Україні з боку Росії.
Масовані удари по Україні з боку Росії. Я не бачу в період цих трьох днів масованих ударів. Не бачу, щоб щось летіло, не бачу, щоб щось взривалося. Зрозуміло, що війна йде, десь де буде, бо я дивилася загалом по Україні. Но такого масового там удара, як було по сто ракет випущеного, я в цей період трьох-чотирьох днів не бачу. Так, давайте Авдіївка на сьогодні і ближайший тиждень. Що там в Авдіївці на сьогодні? Там просто жах, що показують, робиться. Е, ну, дивіться, дуже багато вкладає Росія гроші. Наступальні дії там, вони проводять багато роботи, вони хочуть все-таки там взяти цю Авдіївку. Е, ну, наші теж відбивають удар, тут навіть мови немає, тому що і там, і там є дії, є жертви, є багато-багато загиблих. Ну, дивіться, поки вони з Авдіївки не відходять, стоять на місці, я не бачу там якихось проривів, і я не бачу якихось наших проривів. Так і будуть толкатися лбами, поки що. Це жах. Коли це все скінчиться, це жах. Я не бачу прям скінчення, не знаю. Уже скільки цей мир показували карти і скільки він мав бути, ну такий просто таке відчуття, що прям чи його хтось не хоче, цього миру, чи я не знаю. Нічого не робиться для того, щоб був мир. Просто лбами б'ються друг об друга і все. Так, давайте подивимося Фаріон. Ця Ірина Фаріон уже достала всіх своїми цими висказуваннями. Давайте подивимося, що її очікує період місяця. Е, тому що хтось її все-таки накаже, чи хтось її там приспокоїть трохи. Так, Ірина Фаріон, е, ближайший місяць. Е, ну, дивіться, її присадять на місце, це однозначно, тому що там є люди, які вже взяли за це, зміни в неї будуть. Але я не бачу, щоб її прям там наказали сильно дуже.
Буде вона працювати, буде вона сидіти на тій посаді, я не бачу ніяких змін. Щось для неї якась відбудеться зміна, можливо, її трохи просадять, поставлять на місце, скажуть, що там нельзя говорити анана. Ну, прям таких змін я не бачу, щоб там... До речі, на дні колоді башня і відлюдник, ну, скажімо так, в худшому для неї випадку її може звільнять. Можливо, звільнення з роботи. І то не факт. І то не факт. Там студенти відставку її там просять звільнити. Ну, дивіться, зміни якісь в неї відбудуться, до речі. Щось, да, буде. Да, якісь там, ну, я хочу сказати, зміни вже в неї відбулися. Дуже багато людей, які проти її висказувань, і дуже багато негативу в її зараз сторону. Так що до хорошого це не приведе однозначно. Ну, прям, щоб завтра її змінили, звільнили, я не бачу. Ну, можливо, і звільнення буде, тому що башня на дні колоди і відлюдник говорить, що це може бути різко, і вона останеться одна, нафіг нікому не потрібна. Хай так і буде, тому що дуже багато слів негативних з її е, сторони. Це зараз на сьогоднішній день просто неможливо таке говорити, просто неможливо таке собі дозволяти, тому що ці хлопці, які З С У, рускомовні, англійськомовні, українськомовні, різниці немає, вони захищають нашу країну, і в війну такі заколоти робити просто не можна, просто не можна. Після війни вже будемо розбиратися, хто говорить, якою мовою, для чого ця війна була. На сьогоднішній день просто треба бути, зробити мир в цій країні. Отак скажу. А то дуже багато на себе всі беруть. Так, і порада. Давайте порада українцям. Порада українцям на листопад місяць. Порада українцям на листопад місяць від Таро.
Ну, дивіться, тут карти говорять самі за себе. Карта ітога – відпочинок. Більше відпочивати. Я не говорю, що треба пити, гуляти і тому подобне. Відпочинок може бути різний. Це ходити з друзями на каву, це більше спілкування, це ходити в гості до батьків. Тут карта випала спілкування, карта морального відпочинку, карта здорового відпочинку, скажімо так, і морального задоволення. Так що відпочивати треба однозначно. Карта суд – це кармічна карта, де говорить, що треба мінятися людям, треба думати, що вони робили, і проробляти те, що вони робили колись в минулому. На сьогоднішній день суд дуже часто випадає, тому що ми такий період в житті зараз проходимо, який війна – це такий, знаєте, важкий період, який був неминучий. Нам треба це пройти, тому що дуже багато людей, вибачте, вже зажралися і не, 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 не яких цінностей для них не було. Так що ми маємо пройти разом цю карму, допомагати друг другу, робити якісь висновки, вкладати якісь кошти, в кого є, допомагати Зе Се У, допомагати діткам, лікарням, операцій в дітей багато, які не можуть оплатити батьки. Так що в кого є така можливість, є такий шанс, допомагайте друг другу. І відпочивайте. Відпочинок – це саме головне. Зараз дуже стресові ситуації, всі люди в стресі, і е, діти, і дорослі, всі стресують, і я в стресі, і теж треба моральний відпочинок всім людям. Це однозначно. Тут теж карта відпочинка, карта перезагрузки, карта трансформації, що треба просто якийсь день лягти і відключитися, і просто побути з думками, побути самотньому і обдумати, що ти вчора робив, що ти позавчора робив, що ти зробив для цього світу, для своєї сім'ї, для того, щоб було добре в цій Україні жити. Карти класні, хай буде, так і буде на сьогоднішній день. Всім дякую за вподобайки, всім дякую за підписки, всім мирного, гарного дня. До побачення.